В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Як стати донором та що для цього потрібно? Актуальні ціни на фрукти та ягоди. Яку погоду очікувати на вихідні дні? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на вісімнадцяте липня орієнтовно такі. один мільйон тридцять дев'ять тисяч вісімсот тридцять осіб особового складу, одинадцять тисяч тридцять два танки, двадцять три тисячі п'ять одиниць бойових броньованих машин, тридцять тисяч чотириста вісімдесят п'ять артилерійських систем, одна тисяча чотириста сорок одна реактивна система залпового вогню, одна тисяча сто дев'яносто сім засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, сорок шість тисяч п'ятсот сорок дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі чотириста дев'яносто одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят п'ять тисяч чотириста дев'яносто чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот тридцять дві одиниці спеціальної техніки. З початком повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. До того ж, її плазми завжди потребують медичні заклади. Тому відділення трансфузіології Ізмаїльської міської центральної лікарні звертається з проханням долучитись до благодійної справи та здати кров. Хто може стати донором та за яких умов, дивіться у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення потреба у стратегічних запасах крові існує завжди. Через обстріл інфраструктури та житлових будинків кількість поранених щодня зростає. Більшість із них потребують крові, тому Ізмаїльська станція переливання крові забирає кров у донорів і передає її на потреби лікарень області.
Нашому відділенню подарили медичне обладнання, це інтернаціональний медичний корпус, медичне обладнання, холодильне обладнання, це низькотемпературні камери, холодильники, дві центрифуги, ваги мішалки, запаювачі. Ми дуже вдячні і хочемо подякувати нашим благодійникам, які заботяться про наше відділення. І хочемо побажати їм крепкого здоров'я, хочемо сказати велике дякую.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі, показує Любов Петрівна. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
В основному наші компоненти крові йдуть в наші лікарні регіону і нашого міста.
Хірургічне відділення, це роддом, це палати інтенсивної терапії як Центральної районної больниці, так і Ізмаїльської міської центральної лікарні. Я хочу поблагодарити всіх наших донорів, і активних, і первічних, і повторних, які приходять і здають кров.
Щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту, прикордонники, Нацгвардія, поліція, рятувальники, медики, а також представники громадських і благодійних організацій.
Я більше двадцяти років здаю кров як донор. Я знаю, як часто донорська кров рятує життя. Донорство є один із найважливих напрямків організації Червоного Хреста України. Просимо і вас долучатися до здачі крові.
Сьогодні я одинадцятий раз даю кров. Хочу сказати для всіх, хто цим не займається, це легко, це безболісно, це навіть приємно. Ти знаєш, що ти спасаєш чиюсь, чиє життя. Одне, одне донатство спасає до трьох життів. Зараз у нас дуже багато військових поранених, які потребують крови.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, шість. На момент здачі вам має виповнитися вісімнадцять років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Донором може бути люба людина з вісімнадцяти до шістдесяти років. З паспортом в регістратуру приходять за адресою поліклініки в регістратуру, в наше відділення. Накануні жирну пищу не кушать, алкоголь не употреблять, випити чай або багато жидкості і прийти здати кров.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Всі гострі захворювання, ангіни, О Р З, простудне заболівання, кормлення груддю, вагітність, татуювання і маса других.
Також здавати кров не рекомендується, якщо ви маєте вірусні інфекції, що передаються через кров, зазначила Любов Коновка.
Це ВІЧ, гепатити, сифіліс, торч-інфекції, другі захворювання хронічні, третьої, четвертої степені, онко, любой, любой стадії, це туберкульоз, сердечно-сосудисті заболівання, які дають компенсацію, декомпенсацію організму.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з восьмої до дванадцятої. В інші дні співробітники відділення проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Ми всіх запрошуємо, хто не байдужий до здоров'я хворих, до здоров'я чужих людей, які потребують наші компоненти крові, прийти в наше відділення, у відділення поліклініки на Клушина шість і здати Кров обов'язково з паспортом.
Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за телефонами нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят сім тридцять нуль чотири, нуль дев'яносто дев'ять шістсот тринадцять вісімдесят три дев'яносто дев'ять. Не залишайтеся осторонь у складний для країни час. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Захищаючи Україну від російської агресії, на фронті загинули ізмаїльські захисники Андрій Молдавський та Євген Орлов. Андрій Молдавський народився в Ізмаїлі, навчався у школі номер шістнадцять. Згодом здобув професію в Ізмаїльському професійному ліцеї. Працював у сервісному центрі, а після завершення – Ізмаїльському технікуму економіки та права, інженером-програмістом. У березні дві тисячі двадцять четвертого року зв'язок з Андрієм обірвався. Родина жила надією, що єдиний син живий. Але у липні дві тисячі двадцять п'ятого стало відомо, чоловік героїчно загинув у бою проти російських окупантів. Євген Орлов народився в Ізмаїлі в багатодітній родині, навчався у школі номер два, потім здобув професію зварювальника та водія. Після початку повномасштабного вторгнення мобілізувався до лав Збройних сил України. Воював в морській піхоті на Херсонщині, де і загинув. Захисників поховають в Ізмаїлі на Алеї Слави Героїв. Ціни на фрукти та ягоди стрімко зросли. Сезонна та імпортна продукція подекуди досягає рекордної вартості. Продавці пояснюють ситуацію логістичними труднощами, інфляцією та сезонними факторами. Докладніше розкаже наш кореспондент.
Окрім овочів, істотно зросли в ціні фрукти та ягоди. На Ізмаїльському центральному ринку вартість сезонних та імпортних продуктів подекуди сягає рекордних показників.
Найчастіше я купую овочі, бо фрукти, як на мене, дуже дорого. В минулому році у нас були свої фрукти вдома, а в цьому році все померзло, і ми трішки купуємо.
Найдорожчими нині залишаються ягоди. Ціна на лохину триста п'ятдесят гривень за кілограм. Полуницю продають по двісті п'ятдесят гривень, а слива коштує близько ста п'ятдесяти гривень. Не відстають за ціною й деякі фрукти. Ківі продають по двісті п'ятдесят гривень, груша сто п'ятдесят, лимон сто сорок, апельсин сто десять гривень, а мандарини по сто сорок гривень за кілограм. Такі ціни б'ють по кишені пересічного покупця, особливо з огляду на загальне здорожчання інших продуктів. Продавці пояснюють, високі ціни пов'язані як з сезонними факторами, так і з труднощами імпорту, подорожчанням логістики та загальною інфляцією. Попри це, на ринку все ж можна знайти продукцію на будь-який гаманець. Варто лише уважно придивитися до прилавків і порівняти пропозиції. У Міністерстві аграрної політики зазначають, що ситуація з цінами залишається динамічною. Є сподівання, що з покращенням погодних умов, стабілізацією логістики та розширенням внутрішнього виробництва вартість фруктів та ягід поступово знижуватиметься.
Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин.
В Одесі поліцейські припинили діяльність псевдореабілітаційного центру, що функціонував без дозволів та медичного персоналу. Ділки, не маючи жодного стосунку до медицини, під прикриттям громадської організації, розгорнули схему фінансового шахрайства, обіцяючи людям лікування алко- та наркозалежності. До себе зловмисники набирали пацієнтів, яких підшукували просто на вулиці або за рекомендаціями, запевняючи їхніх родичів, що допоможуть хворим подолати залежність. Потерпілих, серед яких були неповнолітні, утримували в зачиненому приміщенні без медичної допомоги та зв'язку із зовнішнім світом під психологічним і фізичним тиском. Аби змусити до покори, їх залякували, позбавляли сну, обливали водою. Введені в оману родичі передавали значні суми, сподіваючись на порятунок близьких і не підозрюючи, що з них просто викачують гроші. Кошти, отримані від злочинної діяльності, розподілялись між членами угрупування. Частина використовувалась для забезпечення функціонування установи. У ході проведення спецоперації звільнили десять потерпілих, із них четверо неповнолітніх. Деякі утримувалися зловмисниками більше шести місяців. Поліцейські затримали п'ятьох учасників злочинного угрупування. Усім повідомили про підозру за частиною третьої статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на срок до десяти років. Вихідні принесуть Україні контрастну погоду. Країна опиниться під впливом вологого повітря з грозами, рясними зливами та коливанням температури. Дивіться далі. Вихідні принесуть Україні контрастну погоду. Когось освіжить дощ і прохолода, а когось чекає справжня спека. Країна опиниться під впливом вологого повітря з грозами, рясними зливами та коливаннями температури. Подекуди можливі й штормові прояви та підняття рівня річок. У перший вихідний тижня дев'ятнадцятого липня, за прогнозом синоптиків, небезпечні метеорологічні явища припиняться. Але негода з дощами та грозами триватиме по всій країні, крім південного регіону, де встановиться суха та спекотна погода. У південних областях мінлива хмарність, без опадів. Нічна температура повітря плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, денна плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. Другий день вікенду буде сухий і сонячний на півдні, але дощовий на півночі та заході. У неділю двадцятого липня на Київщині, Чернігівщині і Полтавщині ймовірні дощі. У Львові знову можливі зливи, а в Чернігові до дев'яти міліметрів опадів із ймовірністю дев'яносто чотири відсотки. На півдні очікується найстабільніша погода – плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять три. Буде сухо, сонячно. Спека в Криму, на Запоріжжі та Херсонщині перевищуватиме норму. Дощів не прогнозується. Наталя Гаврилова для програми новин.
Яку погоду очікувати в Ізмаїлі на вихідні, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню п'ятдесят копійок, продати за сорок дві гривні. Євро купівля сорок вісім гривень двадцять п'ять копійок, продаж сорок дев'ять гривень. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний, вдень південно-західний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять сімнадцять градусів, вдень двадцять сім двадцять дев'ять. В Одесі хмарна погода без опадів, вітер змінних напрямків два-три метри на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять двадцять один градус, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.